Доброго, ми з України. Розпочалась сезонка. Новий герой сезонного івенту, піратка Жана де Бельвіль. Досить непоганий герой, забігаючи наперед. Але я призивати не буду. <laughs> Будемо чекати кану. Значить, клас в неї. Слідопит, ходок горизонта. Як на мене, їй би, якщо і слідопит, то краще підійшов би сумрачний ловчий. Тобто, щоб вона могла пробити там підсилення захисту, всякі контратаки і так далі. Але маємо те, що маємо. Ходок горизонта 24% шанс, що коли по ній будуть ультувати, то не зможуть їй нанести шкоди. Ну, маємо те, що маємо. Далі, властивість. Знак бойні. Якщо ціль з міткою буде вбита, то мітка буде передана іншому ворогу. Тобто це швидкий герой, якщо вона ультане в одного, потім камінь зайде, ультане в іншого. І перший, наприклад, помре, а мітка ще буде не знята, то якби в того, в кого вона другий раз ультувала, ця мітка на нього не перекинеться. Так, ну це логічно, це добре, це нормально. Далі властивість неї супротив до сліпоти, тобто всякі аполлони їй не страшні. Ну, така собі фішечка, ну є та є. Але з урахуванням, що її можна ставити в захист, в принципі, непогана якби фішка. По статах, значить, 792. Це багато. Атака досить потужна. Під 800 атака базова, це круто. Броні в неї середнячково 745. І здоров'я в неї 1375. Також досить так посередньо. По ульті. Швидкість мани висока. Класно. Тобто заряджається базово з 8 камінців. Можна при бажанні розкрутити до 7. В принципі, хоча це не настільки ключовий герой, що його там потрібно дуже пришвидшувати, як на мене, але ну, те, що базово з 8 заряд, це вже добре. Далі, наносить цілі шкоди 480%. Це багато. Ну, не імбово, не 500 плюс, але досить багато. Це повноцінний шот при її атаці з руки, при тому, що її качати як атакуючого бажано саме в атаку. Ну, якщо ви будете там її в оборону ставити, то я б рекомендував би атаку чіпляти броню. Якщо в будь-якому випадку Навіть якщо в атакуючий етап її брати, я б все рівно рекомендував би броню качати. Ну, я більш прихильник броні. Але, ну, перевага атаці. Далі, якщо вона буде 480 наносити, плюс буде емблемами прокачана атака, то це буде досить боляче. Далі, атака має 100% шанс обійти підсилюючу оборону. <laughs> То, значить, їй цей сумрачний ловчий не треба. Вона 100% все пробиває. О, ну, то це добре. Фактично в неї клас слідопит в квадраті. Далі. Ставить на ціль мітку на 3 ходи. Половина зцілення і регенерації мани цілі будуть передаватись заклинателю. Тобто, це досить круто. Тобто, якщо відхилюють, наприклад, на 600 суперника, то він відхилиться на 300, а на 300 відхилиться вона. Ну, круто. І так те ж саме по мані. Тобто, якщо вона пульне в якогось такого не досить страшного героя, то можна в нього навіть камінчики пускати для того, щоб вона і заряджалася. Ну, це досить прикольно. Цікава така механіка. Відмічені цілі не мають підсилення. Тобто, я так розумію, що їх не можна бафнути чи як. Понижує базовий захист ворога з цією міткою на 50 за хід. Тобто, якщо в суперника там 800 броні, кожен хід вона буде спадати на 50. Якщо вона двічі ультане, то вже відповідно до 300 воно може спасти. Ну, це, в принципі, якби і непогано. Там з 800 до 500 це, ну, може бути там суттєво. І цей ефект діє. А, так вона може раз ультанути і буде захист падати. Ну, в принципі, це цікаво. За 6 ходів. Якщо це ще якісь такі довгі бої, ну, то класно. В принципі, такий собі цікавий бронеріз. Якщо цей навик вбиває ціль, герой відновлює 30% від максимуму свого здоров'я. Хилить себе на 30%. Ну, теж гарно. Тобто, виходить так.
Якщо вона, виходить, 30 відхилюється, якщо вона шотна, виходить. Ну таке. Тобто ця, в принципі, фішка і для захисту, команди захисту підійде. Ульта, ну, досить цікава, різностороння. Значить, будемо підводити підсумки. Що з ним робити? Ну, для якихось там подій вона б'є по одному, особливо цікавого в ній нічого немає. Для титанів, в принципі, ну, десь для початківців можна брати за рахунок зрізу броні, тим більше, що це специфічний якби зріз, це раз, додатковий, ну, плюс якби атака в неї базова досить потужна. Десь колись комусь для початківців може зайти. Але ж основна якби місія ПВП, війна, шахти, турніри. Зайде, я думаю, і в захист, і в напад однозначно зайде, як шотер. В принципі, в атакуючий тапок, я думаю, багатьом зайде гравцям, ну, скажімо, досвідченим. В оборону складніше, тому що синіх героїв в обороні, ну, є досить велика кількість. З урахуванням того, що сині в нас стають центра в грі, то в центр її не поставиш. Це, ну, десь з краю герой, чи перший, чи останній, десь дивлячись від захисту, десь, можливо, на плече поставити в центрі, вона ні про що. Тому що, ну, шотер, який б'є по одному, на центр не то. Якийсь має, якщо є атакуючий герой, то це має бути типу Кани, яка блокує, або якийсь такий масовик потужний, там є синій герой, який лупить по 400 по всіх. Ось, чи Краск той самий. Це для центру не піде. От для атаки, в принципі, зайде, навіть дуже добре зайде. В принципі, можна брати в атаку. Якщо, скажімо так, оцінювати цього героя, ну, далеко це не імбовий герой, гарний герой, але, ну, от на фоні тих героїв, які зараз виходять, немає в неї нічого такого унікального, чого нема в інших. Тому оцінку більше 9 я їй не поставлю. Ось 9 в самий-самий раз. Гарний герой, така четвірочка з плюсом.
Хто піймав, вітаю, хто грає нею, є якісь зауваження, коментуйте, пишіть, підписуйтесь. Дякую за увагу.